Всі ми знаємо, що не за горами вибори до Верховної Ради України. Отож, подивимося, кого підтримує наша молодь: більш досвідчених політиків чи молодих громадських активістів.
Кандидата в народні депутати в Івано-Франківську я підтримую Віктора Анушкевичуса.
То, оскільки є дуже багато кандидатур, проте я надаю перевагу більш досвідченим політикам, і мій вибір – це Віктор Анушкевичус.
На виборах до Верховної Ради буду підтримувати Романюка Дмитра.
На вибори у народні депутати я підтримую Віктора Анушкевичуса.
На виборах до Верховної Ради я підтримую Анушкевичуса Віктора.
На виборах до Верховної Ради України я обираю Миколу Гавриляка.
На цих виборах я буду підтримувати Віктора Андрусовича Анушкевичуса, тому що в потрібний час він підтримував Україну, він підтримував наш Івано-Франківськ і виконував ті обов'язки, які на нього поклала вся Україна.
Ну, на даний момент я ще не визначився.